Коли ти пройдеш водами, я буду з тобою. А коли ти пройдеш через ріки, вони не затоплять тебе.
У текстах. Надихнуті автори часто використовували метафори з природи, щоб описати захист і притулок Бога від фізичних і духовних випробувань життя. Псалми малюють образ Господа як нашого доброї пастиря, який є світлом і надією в темряві цього неспокійного світу. Давид також прославляв Бога, який є нашою міцною скелею і вічною фортецею, і великий захисник, що перевершує хвилі моря. Але в природі немає нічого, що так нагадує про божественність, ніж явище, яке можна побачити лише на короткий час після бурі. Вид веселки, що вигинається над горизонтом, захоплює дух. Але як ці малюнки з вологи і світла з'являються? У тисяча шістсот шістдесят шостому році Ісаак Ньютон розгадав цю таємницю, коли він пропустив біле світло через дві скляні призми, які були точно вирівняні. Ньютон сказав, що світло через заломлення ділиться на сім кольорів – червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, синій, індиго і фіолетовий. При сприятливих умовах спектри утворюються в хмарах на великому масштабі, і це дивовижний процес. Під час моментів відразу після дощу повітря все ще наповнене трильйонами прозорих крапель води. Кожна з них діє як призма Ньютона. Коли сонячне світло потрапляє в краплю, воно сповільнюється і ділиться на сім кольорів. Промінь, відбившись, знову заломлюється і входить в атмосферу. Якщо ці дії швидко повторюються, а сонце низько за спостерігачами, починається шоу.
Побачити веселку – це досвід для всіх. Красиве видовище, яке видно в усьому світі. Але кожен вражаючий виступ має на меті викликати більше, ніж просто усмішки, цікавість і дитячу дивовижу. Адже писання кажуть, що веселки нагадують про божественне втручання.
У шістсотий рік життя Ноя небесні ворота були відкриті, і дощ падав на землю протягом сорока днів і ночей.
Буття описує, як Бог покарав світ у гріхах, випустивши водяний потоп з небес і землі, що затопив планету на шість тижнів. Одна сім'я вижила, і коли води відступили, Бог послав свій знак надії та примирення.
Бог сказав Ноя: більше не буде потопу, що знищить землю. Я поставив райдугу в хмарах. Це буде знаком заповіту, який я встановив між собою та всією плоттю.
Символіка цього уривку вражає. Адже в Старому Завіті єврейське слово для райдуги – кесет. Це слово також означає лук стрільця, символ Ізраїлю для битви та суду. Вчені вважають, що коли Бог сказав Ною про лук у хмарах, він не просто описував райдугу, що велично розгортається над горизонтом. Господь символічно повісив свою зброю від землі, щоб оголосити кінець божественного суду. Світ більше ніколи не буде знищений водою. Це обіцянка. Веселка досі має своє духовне значення. Бог судитиме, але в своїй безмежній благодаті Він також проявить милосердя і прощення до всіх, хто покається і покладе свою віру на нього.
Я проявлю милосердя до їхніх гріхів і не згадаю їх більше.